Уявіть собі, що коли я е, збирався їхати на Міжнародний демократичний союз, засновником якого є Республіканська партія Сполучених Штатів, то я отримав спочатку наполегливі рекомендації, щоб я з Брюсселя негайно повертався додому і не вздумав їхати до Вашингтону. Мене це здивувало. Я сказав: ні, в мене призначені зустрічі, офіційне запрошення є, воно є в апараті Верховної Ради, і я не можу відхиляти запрошення, якщо я запрошений. У вас почнуться проблеми. І тоді ж прозвучали погрози про санкції. Кажу, що, друзі, я в такому тоні розмову з собою не дозволяю, і поїхав в Вашингтон.
Тобто ви вважаєте, що ця санкційна історія була пов'язана з цією подорожю?
Я вважаю, що тут є декілька причин. Це не було причиною, бо причиною є вибори, які плануються.
Ну, виборів немає, як може бути причиною того, чого немає.
Вибори є, бо принаймні вони є, для, вони, їх немає для Порошенка, для Європейської солідарності і для українського народу. Але вони точно є для Зеленського і для команди Єрмака.